Всім привіт! Тож давайте сьогодні зв'яжемо ось такий мотив гачком по схемі. Все дуже просто. Беремо пряжу чотирьох кольорів. Пряжа підійде будь-яка, головне, щоб вона була однакової товщини. Беремо гачок під пряжу, яка вам підходить, і починаємо в'язати. Дивимось по схемі. У нас йде перше магічне кільце. Як його в'язати, ви вже знаєте. Огорнули два пальчика навхрест, захопили гачком ниточку. Кільце в нас магічне готове. За схемою три повітряні петлі. Два, три. Є. Далі стовпчик з накидом. Накид. Захопили робочу нитку, пров'язали через дві, ще раз через дві. Утворилось у нас як два стовпчики з накидом. Далі повітряна петля. Знову два стовпчики йдуть з одним накидом. Один, два, повітряна петля. Знову два стовпчики з одним накидом. І є, кільце трішки зменшимо. Знову у нас повітряна петля. І знову два стовпчики з одним накидом. Повітряна петля. Того всього, тобто у нас має вийти, дивіться, одна пара, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість пар. Значить, по два стовпчики з одним накидом і між ними повітряна петля. Бачите? Так, у нас з вами є. Раз, два, три, чотири. П'ята пара, повітряна петля і ще два стовпчики. Це вже у нас в шість, знову повітряна петля і замикаємо коло. Вводимо гачок, раз, два, три. Третю повітряну петлю. Ось вона. Але не за одну ниточку, не за пів петлі, а ось так за дві. Є. Захопили нитку і з'єднуємо. Все, ми з вами замкнули коло. Тепер можна обрізати нитку.
Обрізаємо нитку, таку залишаємо сантиметра ось так три хвостик, най буде, щоб робота потім не розпустилася. Витягуємо ось так і з цієї сторони, з виворітної, так, ми ще отак зафіксуємо петелькою. Є. Тепер наша робота не розпуститься. Цей хвостик також можна зафіксувати ось так. Так, так, так. Ось. І також можна його обрізати, щоб не заважав нам. Так, цей ми обрізаємо, а цей хвостик залишаємо, ми його будемо в'язувати. Тепер беремо ниточку іншого кольору. Ну, давайте візьмемо ось такий яскраво-жовтий колір. Робимо першу петельку. Є. Також тут залишаємо хвостик і тепер приєднуємось ми, ось дивіться, під повітряну петлю. Де в нас тут, неважливо де, ну я завжди ось тут, де в нас хвостик, щоб його відразу в'язати, ось сюди приєднуюсь. Так, далі в нас йде три повітряні петлі, ось вони. Так як у нас одна вже є, ми пров'язуємо дві, раз, два, є. В'яжемо стовпчик з накидом сюди ж. Є. Повітряна петля і ще два стовпчики з накидом сюди ж під повітряну петлю. Так, повітряна петля і ще два стовпчики з накидом сюди ж. Є. Ось ці дві ниточки, ми так їх перекрутимо, прикладаємо сюди до нашої роботи і їх сюди ув'язуємо. Так, далі йдемо по схемі. В нас знову два стовпчики з накидом, повітряна петля, два стовпчики з накидом сюди ж під ось цю арочку, під цю повітряну петлю. Тобто все повторюється. Один, другий стовпчик з накидом, повітряна петля і ще сюди два стовпчики. Один, два. І ось що в нас виходить. І так ми в'яжемо до кінця цього ряду. Так, накид. Один, два, повітряна петля і ще два стовпчики сюди ж. З накидом раз, два. Є. Я думаю, ви зрозуміли. Так в'яжемо до кінця ряду. Закінчуємо ряд, в'яжемо два стовпчики з одним накидом, повітряна петля і ще два стовпчика сюди ж. Раз і два. Є. Тепер замикаємо коло. Раз, два, три. Третя повітряна. І ось так приєднуємо за дві ниточки. Приєдналися. Є. Це в нас був другий ряд, в'яжемо третій. Знову три повітряні петлі, колір у нас залишається той самий. Ми в'яжемо, дивіться, ось бачите, під арочку сюди, це де повітряна петля. Для цього ми переходимо просто ось так. Взяли раз і перейшли. Все. Три повітряні петлі. Раз, два, три. Є. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Окрім цих повітряних петель, ще шість стовпчиком з накидом в одну арочку. В'яжемо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Всього має бути сім стовпчиків, стовпчиків з накидом. Так, дивимось далі. Пров'язали. Далі наступна арка так само. Тут у нас, дивіться, сім стовпчиків з накидом іде. І так ми в'яжемо, ось дивіться, під кожну ось цю повітряну петельку. Далі дивіться, ось у нас ця повітряна петля, і під неї в'яжемо сюди сім стовпчиків з накидом. один, два. І так продовжуємо в'язати по сім стовпчиків з накидом, ось так під ось цю арочку, до кінця ряду. шість. Ось я дов'язую сьомий стовпчик з одним накидом.
Закінчили ряд і приєднуємося раз, два, три. Ось так в третю повітряну петлю. Ми з вами починали так, за дві ниточки. Ось вони є. Так, приєдналися, все, ниточку можна тепер обрізати, залишаємо хвостик, доволі такий величенький, і фіксуємо з цієї з виворітної сторони. Ну, ось ми цей ряд закінчили і в'яжемо наступний. Беремо ниточку вже іншого кольору, також робимо першу петельку, і залишили хвостик. І ось дивіться, приєднуємося. Приєднуємось, де ми закінчили ось тут, і так ми в першу ось так петельку приєднуємось, ввели гачок, зачепили, ось є, і в'яжемо один стовпчик без накиду. Є, прив'язали. Далі, дивіться, обв'язуємо стовпчиками без накиду до, до моменту, де є у нас з'єднання ось оцих двох таких пелюсточків, да, квіточки. Пров'язуємо так, це в нас один, так ми приєднались, да. Хвостики, знову ж таки, ув'язуємо. Ось так. І в'яжемо стовпчики без накиду. Є. Наступний. Так, три, чотири, п'ять і шість. Скільки в нас має бути? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, а у нас скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож в'яжемо сьомий. Ось він. Є. І тепер робимо стовпчик, ось дивіться, такий довгий-довгий. Це стовпчик з двома накидами. Один накид, ще один. І тепер гачок ми вводимо аж в нижню ось сюди арочку, захопили ниточку, витягли, пров'язуємо Через дві ниточки захопили робочу нитку, знову через дві і ще раз. І так ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Якийсь він дуже витягнутий. Давайте його щільніше зв'яжемо. Один, два, так, через дві, через дві і ще раз через дві. Ось. Підтягнули, є в нас стовпчик з двома накидами. А далі обв'язуємо знову сім стовпчиків без накиду, далі знову стовпчик з двома накидами і так в'яжемо вже до кінця ряду. І закінчуємо ряд. Подвійний накид і пров'язуємо цей стовпчик. Є. Тепер приєднуємось, так як і в тих минулих рядочках, ось так за дві ниточки. Першу петельку раз, приєдналися. Все, ми з вами закінчили ряд. Дивіться, яка краса в нас виходить. Тепер можна ниточку обрізати, знову ж таки залишаємо хвостик і беремо, фіксуємо з виворітної сторони і в'яжемо заключний цей рядочок. В'яжемо його, ось дивіться, хрестики такі, і внизу паличка. В'яжемо напівстовпчики із накидом. Зараз я вам покажу, як це в'яжеться. Так, по схемі, дивіться. От у нас є, ми в'язали в попередньому рядочку, дивіться, сім стовпчиків без накиду. Тобто три, три і один середній, а із середнього мають виходити, дивіться, а значить, напівстовпчик з накидом один, потім повітряна петля і напівстовпчик з накидом, так, ще один в одну петельку. Ось так. Щоб у нас з вами вийшов такий, якби, такі кути, бачите? Так. Приєднуємося з вами, де ми закінчили роботу. Ось цю петельку. Ниточка іншого кольору вже. В'яжемо дві повітряні петлі. Є. Далі накид. Захопили робочу нитку і протягуємо через всі три ниточки на гачкові. Є. Раз, два, третій.
Є. І ось в четвертий тепер в'яжемо напівстовпчик цей з накидом, так? Є. Повітряна петля. І ще один напівстовпчик з накидом сюди ж, в цю петельку. Є. Далі в'яжемо так само. Накид, напівстовпчик з накидом, ще один. Далі рахуємо один, два, три. І ось, бачите, у нас знову серединка. Тут у нас виходить раз, два, три. Все вірно. І з цієї сторони три. В середній ми в'яжемо один напівстовпчик з накидом, повітряна петля і ще один напівстовпчик з накидом сюди ж. І ось у нас утворюється, бачите, ось такі уголочки, ось за схемою. І далі в'яжемо так само по колу. Ну, ось я рядочок закінчила, тут залишається ще у нас один такий напівстовпчик з накидом є. І приєднуємось, як і раніше. Ні, не сюди, а раз, два, в другу повітряну петлю за дві петельки. Ось, приєднались. Ниточку можна обрізати. І тепер фіксуємо. Ось, ми з вами закінчили роботу. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати внизу під відео. А на сьогодні в мене все. Всім гарного настрою, рівненьких петель і, звичайно, мирного неба. До побачення!